Щонеділі у Бродах тривають божественні літургії. Про перебіг богослужіння дивіться у наступному сюжеті. У неділю у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі у Бродах відбулася урочиста божественна літургія, на яку зібралися десятки вірян. Люди прийшли, аби разом піднести молитви за мир в Україні, за добробут у своїх родинах та єдність громади у непростий час. Традиційно службу Божу очолили отці Богдан та Іван Вихори. Священнослужителі звернулися до присутніх зі словами підтримки і надії, закликаючи не втрачати віри, залишатися сильними духом та пам'ятати про важливість спільної молитви, яка об'єднує серця та приносить у світло Божої ласки.
Боже, за присутніх людей, за всіх твоїх древніх приватних милости, за тих, що творили милостині, і за всіх православних християн. Милостивий людинолюбний Бог, Пресвятий славу посилає Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Попри те, що храм і досі переживає етап відновлення після масштабної пожежі у дві тисячі двадцять четвертому році, святиня щонеділі наповнюється людською присутністю та щирими молитвами. Віряни із теплом та вдячністю відзначають, що церква залишається відкритою для кожного, хто приходить сюди знайти спокій, розраду та свій духовний порятунок.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.